Добрий ранок усім. 7 ранку, ще так темно, а дитина мусить йти в школу. <laughs> Каже, мама, я не піду, бо я зараз в лідяшку перетворюся там на вулиці. Але пішов, мусить йти. Я сама не хочу такою погодою нікуди виходити. Дивіться, що я в магазині взяла. Були по акції тюльпанчики. Так вони взагалі десь по 17 зазвичай коштують. А це я взяла по 4,90 ось такі двохкольорові. І ось ці 4,50 були злотих. Не знаю, скільки їх там штук. А, тут написано 7 штук. А цих кольорових 9 штук. Цих по 9, а тут 7. 18, 25 штук виходить разом. Зараз зроблю свої букетики зимою такі гарні, весняні.
I don't know what he's thinking when he'd rather spend his Christmas holiday with someone else. I guess he stopped thinking about me. Yeah. I don't know what he's thinking when he says that he's been driving all night, all day to celebrate Christmas with me. But he's not here, and I'm not there.
Готую вечеряти. Тут у мене картопелька вариться. Це я буду тушкувати картоплю з м'яском. Тут у мене курочка обсмажена з цибулькою, з морквою. І додала трошечки свого улюбленого соусу. Зараз я вам його покажу знову. Ви просто часто про нього запитуєте, тому показую. Ось такий солодко-кислий, лагідний соус до рису взагалі тут пише, але я його люблю використовувати до багато чого. Тут у мене вариться бурячок, вже відварила картоплю і моркву. І буду робити ще шубу салат. Я вже колись говорила, що це для мене не святковий салат, а скоріше такий протягом року їмо, а на Новий рік навпаки не їмо. Так само і олів'є. Тому буду ще робити шубку. Так, додаю сюди ще сіль. Обов'язково. Також лавровий листочок я люблю додати. Ось. Можна ще трошечки меленого перцю, небагато, щоб він не відчувався, але додав свого смаку.
І залишаю тушкуватися до готовності. Так, я вже розподілила оселедця, порізала на таку велику тарілочку, це ми будемо вдома їсти, а сюди в лоточок буду робити чоловіку на роботу. Він вже завтра їде до праці, тому буду готувати знову на 5 днів. Знаю, ви любите цю рубрику, буде ця рубрика знову у мене. Тому вирішила йому також з собою приготувати в лоточок салатику. Зараз в мене буде далі, має, по ідеї, цибуля йти, але я вирішила робити без цибулі. Далі буде картопля, потім буде майонез, морква, майонез. Далі в мене йде білок, тоді буде буряк і зверху по буряку буде жовточок.
I don't know what he want now, but I don't care. Yeah. Oh, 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 oh,
Картопельку я трошечки присолюю.
no more. Oh, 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 oh. He missed out on love, and that's for sure. Oh, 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 he ain't ringing my bells no more. Oh, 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 he missed out on love, and that's for sure. I don't know what he wants now, and I don't know why he said all the things he said to me. It means nothing to me now. 'Cause there will be someone who will
Все, зробила шубу, в лоточку закриваю її, а в мисочці будемо їсти.
celebrate Christmas
Трошечки пропитається.
not here, and I'm not there. I don't know what you want now, but I don't.
У мене була тільки що рубрика «Готую на 5 днів», тепер в мене рубрика «Перемий все». І це в мене ще не після всіх страв, це в мене після останніх лише двох чи трьох, не пам'ятаю. Бо я стараюсь перемивати після кожної, бо взагалі б тоді нічого туди не влізло б. Зараз це вже я складаю потихеньку в лотки те, що чоловіку має давати з собою. Ось, тут в мене ще доготовлюється в духовці ще страва, рулетики. Відварюю пельмені тут. Коротше, зараз буду наводити тут порядок, бо тут капець що робиться. Тюльпанчики мої трошки в водичці розпустилися. Дуже гарні, такі красиві. Приносять мені таку маленьку радість. Словом, буду зараз прибирати.
I was yours for the taking. Guess I needed a home. But if I'm not mistaken, you were good on your own. Oh, and I know I was drunk enough. Didn't know we would mess Up, yeah. Now I'm truly awakened. So you wanna talk again, but it's time I do this my way. I don't wanna be your friend. Think we hit our expiration date. I want you to feel the weight, feel the hate that I felt when we came to an end. You don't get to call me up, tell me that you need forgiveness. You're the one who called it off, broke my heart in just a minute. No, you don't get to call it love when it wasn't even close. No, it wasn't even close. I was young, dumb, and broken when I met you that night. Should've known you were something that would mess with my mind. Oh, but I won't put the blame on me. You're the one to blame, honestly, yeah. 'Cause you can't handle emotions, So you wanna talk again, but it's time I do this my way. I don't wanna be your friend. Think we hit our expiration.
Дивіться, покажу вам, що можна робити з цією машинкою, друківкою, яку я вам показувала. Бачите, син готує в школу ось такий доповідь на англійську мову. Зробив таку біографію Майкла Джексона. Бачите, як прикольно вона. Дуже класна ця друківка. Не тільки гратися, а ось і в школу готувати такі штуки.
I want you to feel the weight, feel the hate that I felt when we came to an end. You don't get to call me up, tell me that you need forgiveness. You're the one who called it off, broke my heart in just a minute. No,
Все я поприбирала, але це все, на що мене вистачило. Мені ще потрібно помити тумбочки, бо я їх заляпала, і протерти трошечки типу плитку, то що в мене. Ну, до речі, я хочу сказати, що оця плитка, по типу плитка, набагато мені з неї простіше, ніж було з тією плиткою, яку я заклеїла. Тому що по ній просто ганчіркою тернув і все, як нічого не було. Не потрібно нічого терти, заливати, мити, шви і так далі. Взагалі, так настільки проста в догляді, що просто я кайфую. Завтра я продовжу вже прибирати, потрібно і підлогу попилососити, і взагалі тут і помити підлогу. Ось, але зараз вже не буду це робити, бо потрібно зробити вечеряти. Владік попросив мене зробити йому з вафлями таку картошкою змастити вафлі і сосиску закрутити, посмажити, тому що любить він таке. Давно не робила вже, то буду зараз робити. Буду змащувати просто картоплею, дам 2 хвилинки постояти, вона розтане трошечки вафлиця, пом'якшиться точніше, і можна буде закрутити у неї сосиску.
when it wasn't even No, it wasn't even close. You didn't even say goodbye. No, no. You didn't even hug it out. No, no. I don't know you nothing. I don't. 'Cause it wasn't love, now I know that you don't get to call me up, tell me that you need forgiveness. You're the one who called it off, broke my heart in just a minute. No, you don't get to call it love when it wasn't even.
Ось стільки в мене вийшло з трьох вафель в два ряди на великій тарілці. І дуже смачно. Діти таке дуже люблять. А це я зняла ввечері, як ми лежали, дивилися телевізор. У нас зараз в квартирі так прохолодно, Мішелька вдягнута в кофточці. І показала, як вона мило до мене притулилася, голову засунула, сховала, щоб тепленько їй було, так клубочком мило скрутилася. Я не могла цим не поділитися, бо це так гарно і так мило, що хотілося вам це показати. Ви тільки подивіться на цю маленьку бусинку, як вона гарно до мене тулиться.
The roads that lay open are many when the old one's gone on
Так як я вже й казала, вчора я лише помила посуд, поприбирала, сьогодні хочу повитирати всі тумбочки, тобто всі дверки шафок, і хочу протерти ось цю типу плитку. Але спочатку я хочу помити яблука, бо якщо я їх не помию, то так вони будуть лежати. Треба перемити їх і одразу скласти у вазу, і так ми їх будемо їсти.
nice. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within.
Заливаю брефом умивальник, зараз він добре подіє, поки я буду тумбочки протирати. І класно відмиється, без зусиль.
Not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has so clear a light as any to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a race.
Помила вже верхні шафки, дуже швидко і легко це все робиться. Якщо це часто робити, то взагалі ніяких зусиль це не доставляє великих, тому я швиденько пробіглася, насухо потім протерла одразу, щоб не було ніяких розводів. І взагалі я часто це роблю, тому це дуже-дуже швидко все робиться. І також вирішила протерти ось цю зону, також її часто протираю, бо вона також забруднюється, там в мене стоїть цукор і кава, і чайничок, тому щось буває насипається, протираю, також розставляю все на свої місця швиденько. І буду ще протирати холодильник ззовні і приступати до нижніх шафок, також буду їх швиденько протирати.
Today and not tomorrow. There's no time to borrow today. Well, something's gotta give today. It's a good day today and not tomorrow. There's no time to borrow today. Well, something's gotta give.
До речі, помітила, що Доместос краще справляється, ніж Бреф. Тому Доместосом взагалі наляпав і воно вже подіяло і все змилось чистесенько, а від Брефа тут ще більш-менш знімає, а ось тут, де постійно зафарбовується, то так класно не зняло.
I'm gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly.
Закінчила я з миттям фасадів і потрібно мені ще поприбирати на підлозі, помити, попилососити. Виношу все з кухні одразу і спочатку спилосошую з килимка все, і також забираю його з підлоги.
I'm gonna let the past be filled with smoke.
And I will try to fix what has been broken and take this weight off my shoulders, 'cause I know yesterday ain't coming back. I'm gonna let the past stay in the cold. I will listen to the ocean, let its unsaid words be spoken, and I'll let my mind be carried by the
Вирішила пофарбувати ось цю стіну і ось цей кусочок біля сміттєвого бака, бо тут є вже такі жирні плями, що не відмиваються. Такі, які брудні, то вони меламіновою губкою класно відходять, а такі, які вже жирні, то вже їм нічого не зробиш. То не можу на це дивитися, хочу пофарбувати, щоб було біленьке.
Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sunshine in the day. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and
Пофарбувала, якраз мені вистачило на цей шматочок, зараз висохне і буде супер. Воно вже супер, а висохне, то взагалі буде класно.
Blue dew, blue moon, kinda mysterious, shaded with someone I'm not really into. Do you need to fix it? Talking bullshit.
Все, навела я тут порядок, чистенько все, поприбирала. Буду, напевне, на цій ноті закінчити відео сьогоднішнє, бо дуже воно вийде довгим. Дякую, що додивилися його до кінця. Бажаю, як завжди, усім самого найкращого, головне здоров'я та миру. І не забувайте підписатися на канал, якщо дивитесь без підписки. Це дуже важливо для мене. Усім па-па!
Blue dew, that blue, sorta witty and jaded, but let's not talk about you.